Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмаркою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. І весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як діточки малі, і линемо до матінки, до любої землі. І линемо до матінки, до любої землі.
Для роботи нам знадобляться такі деталі. Нам треба ватні палички 4 штуки розділити навпіл. А 8 паличок тільки верхівки нам знадобляться. Тепер беремо круг з картону і на нього приклеїмо круг з кольорового паперу, менший за діаметром. Беремо шматочок вати або синтепону і коловими рухами скочуємо кульку. За допомогою клею ПВА приклеїмо по центру круга.
Тепер заготовки з ватних паличок викладаємо візерунком у вигляді сніжинки. Після того, як ми виклали сніжинку, ми її приклеїмо до круга за допомогою клея ПВА. Тепер треба зробити дирочку за допомогою дироколу або іншим способом і продіти в неї мотузочку. Ось такі сніжинки в мене получились. А тепер спробуйте і ви. Бажаю всім успіхів! До побачення, до нових зустрічей!